Куксенко Олександра Пилипівна, жителька Каштанової вулиці, дома 53. Почту номер 10 перенесли напротив у здання, де була налогова, чи вона є там. А перила не поставили. І люди пожилого возраста лазять на руках, на ногах чи як. Рачки ж вроді не удобно <laughs> казати. І я обращалася до завідуючої, що вона: дзвоніть на гарячу лінію. Так що гаряча лінія нам приїде сюди перили, я говорю, хоч дрючок поставте який-небудь, щоб могли люди пожилого возрасту зайти і заплатити комунальні послуги. Особливо зимою, осінню, після дождя, там же ж скользко, ступень, да, ну, в такі слякотні дні не можна там стати скользко, а взятися ні за що. А беруть же ж які гроші за услуги.